Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. В ніч з суботи на неділю чудова подія в тимчасово окупованій Феодосії, друзі, знищено нафтогін росіян. Це передає партизанський рух АТЕШ, який з'явився не так давно, але, ви знаєте, йому можна вірити, тому що я багато їхніх повідомлень перевіряв, і те, що вони кажуть, практично все, ну десь там практично все правда. Те, що каже АТЕШ, тому зараз можна вірити. Так от агенти АТЕШ з окупаційних органів влади, там також є <laughs> наші агенти, зазначили, що вночі був приліт. Ну, це вчора було повідомлення, а ніч це з суботи на неділю. Да, був приліт по нафтогону в місті Феодосія. Да, і за даними, що наслідки атаки дуже жахливі, колосальні, як вони написали, дуже класні. І усували аж до обіду в неділю, але вони і зараз ще робляться, і це класно. Це добре. Будь-яке пошкодження, хай навіть на тимчасово окупованих територіях, а ми про це поговоримо ввечері, про колаборацію, про те, що і як відбувається. Так, поговоримо про це. Так що все нормально, друзі. І чим більше, тим краще. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі я хочу подякувати тим, хто допомагає. Допомагає, ну, як може. Підписка – це допомога, лайк – це допомога, вподобайка – допомога, розповсюдження – допомога. Ну, все, от все, що ви робите, друзі, це допомога і тим більше ваші донати. Я дякую хтось другого, 22:19 на Монобанк перерахував. Дякую. Богомоловій Ользі, Білоусовій Світлані 50 на 50. Велика вам подяка особиста, Світлана. Піскун Сергію Монобанк, Кравченка Вірі Монобанк, Леоновій Тетяни, Потаповій Марії. Хтось учора 10:19 Монобанк, дякую. Єфименка Іні, величезна подяка. Якщо це моя землячка, дякую вам, Інна. Миколі Гель, АА Банк, Слободян Андрію, величезна подяка, Монобанк. Андрій, ви робите величезну справу. Дякую вам, Андрію. Солобко Наталії, А-Банк, Войтус Андрію, Лужко Олені Монобанк, Фабіної Марії, Пурхала Михайла Монобанк. Хтось учора, так, з Пумба хтось перерахував, дякую. Кучер Наталії Монобанк. Всім величезна подяка. Друзі, якщо прізвище щось не так, вибачте, вибачте, вибачте. Ще раз хочу сказати, у нас існує банка, монобанка, якою ми збираємо на два дрони. Там потрібно 44 тисячі. Заходьте, дивіться, допомагайте, хто як може. Далі, я вже колись говорив, хочу повернутися ще один раз Знаєте, до такої події. Вчора був знову, люди виходили на Майдан з плакатами, з проханням, з вимогами, щоб повернути полонених Азовсталі, з Азову. Ну, Фрі Азов були скрізь плакати, знаєте, багато людей збиралось. Я хочу ще раз, можливо, хтось не чув, можливо, хтось почує, можливо, хтось передасть. Друзі, оціма виходами, ну, як на захист полонених, на захист своїх родичів, на захист своїх наших захисників, повірте мені, я буду казати зараз жорсткі, можливо, неприємні речі, але це правда. Ви приносите тільки негатив. Ви не несете, знаєте, пришвидшення, ви несете навпаки. Ви несете біду нашим полоненим, вашим родичам, вашим знайомим. Це правда. Давайте ще раз обговоримо ситуацію. Дивіться, по-перше, ще раз кажу, вона, можливо, неприємна, вона, можливо, ну, цинічна в якомусь типі, вона жорстка, але це правда. По-перше, не всі навіть знають, в полоні людина чи не в полоні, жива та людина чи не жива. Друзі, не всі це знають. Не всі знають, засудили людину. Там же ж суди проходять тишком-мишком, тільки великі такі суди, коли кому 27 дали, 20, 23, а кому дали 8, 7, 5, вони проходять їх просто, наших людей саджають. Чому наші цього не роблять? Оце питання величезне, дуже велике. Це треба робити. Так от не знають, живі чи не живі. Не знають, тому що, дивіться, останній обмін, там багато прийшло людей, ну не багато, але прийшли люди, яких вважали безвісті зниклими. А ми не знаємо, що в полоні зниклими. Там вбивають в полоні, розумієте? Там знищують в полоні. Це треба також розуміти. В полоні переходять деякі наші люди працювати на них. І таке є, в різне є. Тепер йдемо далі, да? Йдемо далі. Ось всі люди, які виходять на будь-який майдан по визволенню полонених в Києві, я не знаю, ну в будь-якому місці, починаючи з Києва, в будь-якому місці. Ви що думаєте, вас не ідентифікують? Давно ідентифікували, давним-давно. Серед вас, ви думаєте, немає російських засланців або агентів, або шпіонів? Є ваші прізвища і прізвища людей, ваших рідних, хто в полоні, вже давно там. І їх не відпустять ніколи, поки ви тут будете виходити. Я не закликаю не ходити там на Майдан і не вимагати, і не пред'являти якісь претензії до будь-які. Але не чіпайте полонених, будь ласка, це шкода.
Це величезна шкода для них самих. Їх завтра почнуть там катувати і ще щось, і ніколи не відпустять перших. Ну, покажіть мені, напишіть. Хоча, знаєте, хоч одну людину, яка ходила на Майдан останні там 2, 3, 4 місяці, і його рідного чи рідну відпустили. Не буде цього. Вас використовують, вибачте мене ще раз, як корисних ідіотів. Да, в темну використовують. Ви виходите, що потрібно Росії? Розгойдання, розгойдання, будь-яка тема. Тема «дайте води», тема «принесіть пожрать», аби виходили, виходили і виходили, аби колотили всередині. І це одна з тем. Неважливо яка, причому болюча тема, на яку влада, вона, ну знаєте, от я стану на захист, вона готова реагувати, не те, що вона готова все зробити, але вона не може. Ви можете тут ходити, ідіть до Червоного Хреста хоча б. Ідіть в Червоний Хрест, який Червоний Хрест, ідіть, вони були посередниками і вони були гарантами, які плюнули на все і пішли далі. Не треба, не приносьте біду своїм рідним. Ну повірте, ну якщо вас це хтось організовує по іншим поводам, подумайте, можливо, вас і внутрішні політики використовують. Не треба. Тільки біда. Тільки біда. Нічого корисного ви цим не приносите своїм рідним, близьким. Просто, просто прохання. Ну і останнє, друзі, ще раз велика подяка вам за те, що ви разом, за те, що дзвоничок, за те, що переходимо. Карма наступає, ну, миттєво, в цьому разі миттєво. Знаєте, таку ж державу Словаччина, да? Кордони у нас і Словаччина, ми працювали до того, поки словаки, народ Словаччини не обрав такого прем'єр-міністра Фіцу собі, нормальне відношення були. Це частина Чехословаччини, Чехія, це безподобне на сьогодні люди. Вони як були з нами, вони віддають нам останнє, ну класно, да? Також Балтійські республіки, Румунія, це я кажу з бувших радянських і соціалістичних. А от Словаччина зараз, ну, стала на таку сторону, на сторону темряви. Вони люблять Путіна з Орбаном. Це два друга, Фіцо і Орбан. Вони блокують, вони їздять, вони всім розповідають, що Путін – це цар мира, що Путін – це саме гарний, що Путіну потрібно виглажувати шнурочечки і носити, да, Путіну треба кормити з ручечки, Росія – це найкраща держава, це Фіцо. Да? І колись, коли ще нам допомагала Словаччина, да, вони передали нам старі системи С-300. Ну, чому я кажу старі? Ну, вони дійсно були старі, у них вони одні з перших отримували тоді, купували чи в Росії, чи ще, можливо, з Радянський Союз, коли воно там було виготовлено, да, і Але без ракет. Тільки установки, тільки радари, ракет у них не було. Ми доставали ракети. Зараз практично, мені кажеться, це С-300 взагалі стоїть, тому що ні що стріляти. Але вони ж взамін, вони ж не всі ж давали нам, і поляки, всі дають не просто так. Взамін вони отримують інше. Вони отримали від Італії САМП Дроп Т, такого ППО. Класна, нова ППО розроблена, така класна. Але тепер от, Джорджа Мелоні, ну, блін, хтось, багато людей зі мною так сперечалися, що прийде Мелоні і кине Україну. Одна з класних тигриць, яка бореться за нас, за Україну, яка бореться і всередині Італії, яка бореться назовні, скрізь. Ну дякуємо, Джо. Так от, Італія передала, ну і голова уряду, що сказав Фіцо? Забирай, що у нього забирають ось ці новітні установки ППО. Тобто Фіцо підставив під небезпеку весь народ Словаччини. Ну ось це те, що будемо говорити ввечері. Да? Фіцо обрали, Орбана обрали, але це веде до біди. Так як і у нас в Україні колаборантство, ми про це поговоримо. І ось він написав: я отримав повідомлення від італійського уряду про те, що італійська система ППО, яку нам надіслали в оренду, начебто на рік, він сказав, ні, віддавали назавжди, буде виведена зі Словаччини, тому що вона потрібна в іншому місяці. Ну, я сподіваюся, що вона потрібна у нас. І я ж кажу, не перестаю дякувати Мелоні, не перестаю радіти тому, що я не помилився ще з того моменту, коли вона була кандидатом. Да? Друзі, все класно. До вечора. До вечора, ввечері поговоримо. Україна переможе.